Про що говорили Зеленський і Трамп у Ватикані? Давайте я вам спрощу все простими словами і виділю кілька тез. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з екс-президентом США Дональдом Трампом у Ватикані, і вони довго говорили про те, як зупинити війну в Україні, яку розв'язала Росія. І ось головне, про що йшлося. Перше, це є можливість досягнення миру. Друге — співпраця між Україною і США не тільки у безпеці, а й в економіці. Нові спільні проекти, зокрема у сфері дронів та технології. Наступний пункт – це є підготовка нової угоди про безпеку і допомогу. Зеленський подякував Трампу за зацікавленість у спільній роботі та сказав, що вони домовилися підтримувати зв'язок і проводити нові зустрічі. А що сказав Трамп? Він розповів Зеленському про свою розмову з Путіном і заявив, що президент Російської Федерації, схоже, не хоче закінчувати війну. І за словами Трампа, останні ракетні удари по мирних місцях в Україні змушують думати, що Путін просто тягне час і з ним потрібно діяти жорстокіше. На що вам була схожа ця розмова і чи дійсно зараз Трамп візьме і буде допомагати Україні? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво прочитати, пересилайте це своїм друзям, які не знали, про що вони розмовляли. І, звичайно, що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під це відео і усім па-па!